Ремонт у реанімації – це не лише про естетику та зовнішній вигляд. Насамперед, це про якість та безпеку медичної допомоги, що включає профілактику інфекцій, пов'язаних з лікувальним процесом, а також забезпечення сучасного середовища для роботи медперсоналу.
У зв'язку з суттєвим збільшенням ліжкового фонду лікарні в тому році було прийнято рішення про збільшення кількості ліжок відділення реанімації та інтенсивної терапії з 6 на 10.
Поліпшені умови в таких відділеннях сприяють швидкому відновленню пацієнтів і створюють комфортні умови для близьких, що підтримують своїх рідних у складний період.
Відділення має бути відкритого профілю, тобто в відділенні не мають знаходитись стіни, перестінки, доступ до пацієнта має бути з усіх сторін і в цілодобовий персонал, який обслуговує наше відділення.
Кожного дня у відділенні працює кваліфікований персонал, який дбає про здоров'я та комфорт пацієнтів.
Щодня на зміні є постійно діючий пост цілодобовий, в склад якого входить дві медсестри, два лікаря і одна санітарка.
На цьому модернізація закладу не завершується. Нині триває реконструкція харчоблоку. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».